Річка Тамсурт, що через зливи вийшла з берегів на півдні Марокко, продовжує завдавати збитків довколишнім мешканцям. Стрімка течія зносить мости, підхоплює автомобілі та затягує людей. Жертвами повені стало вже понад тридцять осіб, шестеро вважаються зниклими безвісти. Найбільше постраждала ця провінція, яку називають «воротами пустелі». Там стихія зруйнувала близько ста будинків, заблоковано рух шістьма основними автострадами, дорогу розмило. На цьому відео видно, як чоловік, якого разом з автомобілем змило в річку, намагається вибратися на берег. Люди йому допомагають. Міністерство внутрішніх справ заявило, що рятівники, серед яких представники армії, надали допомогу понад двомстам особам. З деяких районів мешканців довелось евакуювати на гвинтокрилі.